Цілі самі по собі не мають ніякого значення. Всім hello! А у нас зараз новий рік, настав 2026 рік. Всіх вітаю з Новим роком, зі святами. Йо-хо! Тож, і я наткнулася на одну дуже класну фразу і дуже хочу її вам розложити, тому що розумію, що це мене так, знаєте, заділо немножечко. І я розумію, що також дуже багатьох людей вона може задіти. Тому слухаємо. Насправді, те, що я зрозуміла, і, в принципі, аналізуючи абсолютно всі роки, коли я ставила цілі і частину з них не виконувала, я зрозуміла, чому. Там є дві причини, але зараз ми говоримо про ту, яка, в принципі, у нас і в назві відео. Знаєте, ось ця історія, що ось нового року я схудну, ось нового року я піду на нову роботу, ось нового року я почну вести блог, заведу ютубчик, ще буде все супер класно. Насправді, це все хуйня. Бо зміни починаються не з нового року, зміни починаються з нової особистості. От, коли ми внутрішньо приймаємо рішення, що це для нас важливо і що ми хочемо йти в цей досвід, тоді у нас починаються вже історія з цими цілями. Ось, тому що по факту сама ціль – це просто, типу, точка на карті. Ось, ну просто, ну, типу, come on. Ось, типу, ось тут я, блядь, я сейчас, ось тут я мільйонерша доларова. Ось це все, типу, це просто точка на карті. Ось, і вона може навіть не відноситися до вас, тому що, можливо, це не є ваші справжні бажання. Ось, тому що бажання це взагалі, типу, враховуючи наш інфопростір зараз, вони дуже-дуже з'їхали. Цілі, бачення, мрії у всіх людей тупо поїхали, тому що всі починають орієнтуватися на успішний успіх, на людей в інсті, починають зрівнювати себе. І за рахунок цього, типу, зовсім змінюється бачення справжнього себе в майбутньому. Ось, тому цілі вони не мають значення. Ми маємо розуміти не що ми хочемо, а якими людьми ми хочемо стати, що ми хочемо проживати, які досвіди ми хочемо бачити, в які країни ми хочемо відвідати. Просто по внутрішньому, а не просто заради галочки в списку. По факту. А чому ми постійно прокрастинуємо і відкладаємо абсолютно усі наші цілі? Ось там з понеділка почну, з нового року почну, там, блядь, з нового місяця почну, тому подібне. Чому? Тому що ми не відчуваємо, тому що ми відчуваємо внутрішню як напругу на цю всю історію. От, і ціль може бути не про вас, вона може бути не ваша, вона може бути нав'язана. І як це розрізняти? Я це просто так зрозуміла, побачила, типу, <laughs> інсайтнула, блядь, як всі кажуть.
Це просто те, що, дивлячись на цю ціль, у вас починається тривога. Ви просто починаєте панікувати, і ви максимально хочете її заховати в дальню шафку. І ця історія, знаєте, вона частково правдива, тому що якщо ми хочемо досягати чогось нового, нам потрібно ставати новими людьми. А нам ставати новими людьми важко. Нові звички, нові вибори, нові емоції. Ось ця вся історія для нашого мозку, вона виглядає дуже стресово, дуже стресово. Вона просто, знаєте, типу, така, типу, ёб твою мать, блядь, що то нове? Наш мозок паралітично просто боїться абсолютно нового, тому що у нього не було в нього досвіду, в цьому досвіду, і звідси йому страшно йти в цей досвід, саме тому він туди не йде. Ось. І знаєте, типу, що я зрозуміла, що ось якраз таки чому і цілі вони не мають значення в такому порядку. Ось, тобто, да, цілі самі по собі важливі, але в такому порядку орієнтуватися просто з нового року я почну, з нового року я скину там і тому подібне, те, що я казала, вони не мають значення, тому що ми маємо орієнтуватися на те, якими людьми ми хочемо стати. От, і зміни починаються з нових виборів ставати новою особистістю. Тобто, візьмемо по прикладу. Щас, секундочку. Тобто, візьмемо по прикладу, у нас є людина зараз, у нас є людина в точці Б, точка А, точка Б. Ось, у нас ця людина, вона, там, я не знаю, їсть фастфуд кожен тиждень, вона не слідкує за своєю фігурою, вона не слідкує за водним балансом, я не знаю, вона не робить зарядку, вона не тренується взагалі, у неї дуже сидячий спосіб життя, дуже такий, типу, скований. От, а є людина в точці Б. Ось, і ця людина в точці Б, вона активна, у неї активний спосіб життя, вона класно харчується, тобто у неї здорові харчові звички, вона не переїдає, вона тримає водний баланс, у неї всі дефіцити закриті. І ось, да, і різниця між цими двома людьми – це звички і інші вибори. Тобто, коли у цієї людини стоїть вибір піти в зал чи піти в мак, вона піде в мак, бо це її звичний вектор дії. І, звісно, типу, вона і буде залишатися в цій своїй середі, тому що, ну, вона робить такі вибори. А ця людина, коли у неї стоїть Макдональдс или, типа, пойти, там, не знаю, 10 тисяч кроків нашагати, там, годинку погуляти, вона піде погуляє. Тому що у неї інші вибори і інші пріоритети. І це нормально. Тобто, ну, it's okay, що у різних людей абсолютно різні пріоритети, абсолютно різні вибори. Ми не можемо бути всіма однаковими. Ось, але базово, якщо ви хочете з точки А перейти в точку Б, потрібно робити вибори на користь вашої точки Б. А це зміна виборів. Ми просто, знаєте, ми просто починаємо діяти і думати по-іншому. І це лякає наш мозок, тому що він ніколи такої штуки не делав. І це окей.
Тому ось ще такий важливий part життя. Це не цілі на рік розписати, а розписати бачення себе в новому році, якою ви людиною там хочете стати і які вибори ви там робите, і робити їх. Бо саме вибори вирішують, яке життя ми будемо жити, яке життя, як ми будемо жити, як ми будемо проводити наші дні, як ми будемо проводити наші відпустки, вихідні і тому подібне. Тобто можна обрати жити в вихідні, просто сидя вдома, а можна піти, не знаю, спробувати нове хобі, піти погуляти в новий парк, піти спробувати якусь нову булочку, я не знаю, піти познайомитися з новими людьми. Тобто вибори. У нас завжди є вибори. Як каже моя психологиня, Лер, у тебе, типу, вибору, у тебе вибір є завжди, і у тебе є, знаєте, як можливість змінити цей вибір також є завжди. У тебе немає можливості змінити вибір лише тоді, коли ти шагаєш ногою з криші, і у тебе все, у тебе вже нет можливості шагнути назад. Ось це у тебе немає вибору. В всіх інших моментах у тебе він є. Ось, і просто усвідомте, якщо ви хочете стати новою людиною, тобто якщо ви хочете виповнити всі свої цілі, от, то потрібно подумати, яка людина має вже це все, що ви собі написали в цілі. Тобто, якщо поставилися, там, не знаю, 10 тисяч доларів за місяць зарабатувати, яка людина заробляє 10 тисяч доларів, який у неї розпорядок дня, що вона робить, чим вона займається, як вона діє, як вона приймає рішення, і почати робити вибори в сторону того, щоб стати тією людиною, яка заробляє 10 тисяч доларів, а там і денежки потягнуться. Тобто, розумієте, у нас не тягнеться матеріальне просто на хочу. Воно тягнеться на те, коли людина готова це приймати. Для початку реально напишіть, якою людиною ви хочете бути в 26-му році. Як ви себе бачите, як ви бачите себе там 31 грудня, якою людиною, яка там зробила, не знаю, рекордний дохід, яка схудла, яка пішла на 10 нових хобі, яка іще щось зробила. Ось просто своє бачення. І пишіть, типу, з позиції я. Там, я спробувала акторський, знялась в фільмі. Або там, я не знаю, я пішла на танці і танцюю тепер в групі. Ну, щось такого. Ось, і як ви себе там почуваєте? Йдіть по відчуттям. Як ви себе там почуваєте, що ви робите, як ви змінилися як людина і тому подібне. Тобто, максимально розкривайте. От, і потім розкажіть ваші усвідомлення після цього всього. Да, я обов'язково жду фідбек. Я вас цьомую. Я дуже сподіваюся, що ви багато чого зрозуміли після цього відео. Тому я вас цьомую. Всім па!